Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада вас вітати. От і добігає до завершення весна. Зовсім скоро нам настане час прощатися, а все тому, що ви майбутні першокласники. Скоро дзвоник закличе вас до школи і з рюкзачками підете уроки вчить. Ну а коли прийдете додому, домашнє завдання потрібно зробити. Сьогодні будемо тренуватись, не час відпочивати. Завдання треба розв'язати, щоб розумними стати. Друзі, перш за все я запрошую вас разом зі мною пограти у гру, яка називається «Почуй звук Е». Я буду зараз промовляти слова, а ваше завдання – плескати в долоні тоді, коли ви почуєте слова, у яких є звук Е. Все дуже просто. Спробуємо грати. Отже, починаємо. Сонце. Ми будемо плескати, так, тому що в цьому слові є звук Е. Далі мак. Ми не плескаємо. Море. Оплески, будь ласка. Крем. Плескаємо. Тепер спробуйте зграти самостійно. Ложка. Молоко. Мед. Перець. Тигр. Зебра. Молодці, малята. Отже, друзі, слова з яким звуком вам необхідно було виділяти? Зі звуком Е, молодці. Звук Е на письмі позначається літерою Е. Це голосний чи приголосний звук? Голосний, правильно. Зараз ми згадаємо всі вивчені букви та прочитаємо склади та слова. Л, М, Н, С, К, Т, В. Мені, село, весело, ле, ле, ка, клен, веселка, на клені, лелека. Чудово! А на нас вже чекає наступне завдання. Давайте зробимо звуковий аналіз слова. Отже, перше слово вже з'явилось перед вами на екрані. Це слово клен.
Пригадаємо, що приголосні звуки ми позначаємо прямою лінією та крискою, а голосні е, позначаємо кружечком. Отже, клен. Робимо звуковий аналіз слова. К. Перший звук у нас приголосний. Кле. Л. Наступний Л. Це теж приголосний. Клен. Е. Голосний звук. І останній звук у слові клен – це звук Н, приголосний звук. Самостійно зробіть звуковий аналіз слова веселка. Також на вас чекає слово лелека. Впевнена, ви впораєтеся із завданням.